Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, ночі доброї. Хто коли буде дивитися. Вчора в нас було затемнення, трошки знімала відео. Таке волнуючий момент, волнуюче зрелище. Ну, як для кого, по крайней мере, для нас так було. Не знаю, вийде відео чи не вийде, чи нема там що показувати. Одна сплошна магія. Для мене це одна сплошна магія. Отакі дні, отакі ночі. Це в нас буде длитися до 23 числа цей період. Це гарно чистити карму, це відпускаємо ми, тобто прощаємося ми з прошлим і заходимо в період будущого, майбутнього. Тобто це для мене так. Як там хто розказує вам, це, знаєте, кожний. Для мене це період такий, що відпускаємо ми зараз прошле. Гарні чистки зараз, через те, що хто не може справитися з прошлим і зайти в майбутнє. Ну, от гарний період. Воно все время гарний період, я кажу, ну, от зараз коридор такий, що да, що неплохо. Так що такі діла. Кому потрібно, кому в кого є бажання, хто розуміє, про що це, пишіть у Viber, тільки пишете, тільки в Viber пишете, все я відповідаю, все ми тоді в переписки. Кому розклади потрібні, теж пишете Viber. Не Telegram, не WhatsApp, не просто SMS, тільки Viber, тільки відповідаю на Viber. Все інше блокується і все. І от кому потрібно, тому потрібно. То й приходьте, і будемо працювати, і будемо. Багатьом це не відповідала, хто пішли на чистки. Ну, то есть треба було цей період пройти. Тепер сьогодні, завтра, сьогодні, мабуть, ні, завтра сяду, буду вам писати, що робите ви, що роблю я. Ну, то есть, треба було, в кого там, які в мене були, знаєте, як закази, ну, от відтягувала, відтягувала їх, теж відтягувала до цього періоду, щоб поставити точку і почати відлік як заново. Тобто всім я тепер буду писати, хто приїжджає, хто приходить, хто по телефону переписуємося ми по вайберу. Ну, тобто всім все я напишу, кому що потрібно. Ще мені писали, що книжечка прийшла, нема там колеса фортуни. Я дивлюся свою книжечку, ну, є тут колесо фортуни. Ось воно, ось, ці брошурки.
Уважно дивіться, вони всі однакові. Уважно дивіться. Брошурка йде з картами, з моїми картами. Моя брошурка йде з моїми картами. Тобто вона йде в наборі, і ще туди, з цього пісочка я витягую, вам ложу по монетки. Щоб ви не тільки для себе могли, а просто щоб вам фінансовий відкрити потік навіть на оце. В кого є бажання, кого нема бажання абсолютно, воно послухали люди і все. В кого є бажання, ну, значить, займайтеся. Бог в помощь і, як кажуть, флаг в руки. Давайте подивимося сьогодні, чи буде жіноча мобілізація, і подивимося, ось чуть-чуть написано, подивимося удари по енергооб'єктам України, чи буде світло в Україні. Зайшли ми в осінь, ось уже вам осінь стоїть повністю. Ну, то есть, подивимося на такі питання. Зараз я вам два слова прочитаю, скажу. Те, що я сьогодні, якось воно мені з утра так трапилося, це Любомир Гузар сказав, його слова, тобто це не мої слова, все те, що я читаю з Фейсбука чи ще звідкілясь, я вам кажу, що це гарно, гарно сказано, просто ніщо не зміниться, доки не зміняться люди. Почуйте і зрозумійте. Ніщо не зміниться, доки не зміняться люди. А ми не змінюємося. Я вам кажу по картах, тих, що карти показують, от робимо розклади, робимо ми розклади, от такі великі розклади, ну, тобто не персонально для когось, великі розклади ми робимо. І те, що карта показує, люди не змінюються. А ніщо не зміниться, от його золоті слова. От сьогодні, знаєте, як попалося мені на глаза от оце писання його, ну, доки не зміняться люди. Нічого не буде по-іншому. Дайте людині вирости у свободі, наповнюйте серце дитини добром, годуйте молодь ідеалами. Одне слово, не стійте і не кричіть посеред пустелі, а йдіть, ідіть, не стійте. Інакше ніколи не побачите землі обітованої, тієї України, про яку ми всі мріємо. Блаженніший Любомир Гузар. От вдумайтеся в ці слова. Я знаю, ви можете десь це все читати, так як і я його читаю, десь воно підкидається, ну от серйозні слова, нічого не зміниться, доки не зміняться люди. Дайте людині вирости у свободі, наповнюйте серце дитини добром, годуйте молодь ідеалами. Одне слово, не стійте і не кричіть посеред пустелі, а йдіть, ідіть, не стійте. Інакше ніколи не побачите землі обітованої, тієї України, про яку ми всі мріємо. Як не хватало таких людей.
Які дійсно, в яких, знаєте, мудрость життя, мабуть, вся. Ну, от таке ми почитали трішечки. Так, беремо карти. Задавайте, які в мене карти ось лежать, такі я і візьму. Давайте. Чи буде жіноча мобілізація, подивимося, таке питаннячко. Не виходила до вас в прямий ефір, тому що приїжджали то одні, то другі, то п'яті, то десяті, потім затемнення свої в мене роботи є на цей період, і так якось не вийшло. Ось скільки колод приїжджали вчора, то одні, то другі, то п'яті, то десяті. Дивилися з людьми їхні ситуації. Чи буде жіноча мобілізація? Чи в другий раз вийдемо? Значить, не судьба. Чи буде жіноча мобілізація? Ну, як вам сказати? Так як показує карта. Якщо не зміниться влада, ми ніхто нікого ні до чого не призиваємо. Де карта показує? От імператор у нас, якщо не зміниться, то меч постараються дати в руки багатьом, в кого ще він не був. Жінки, чоловіки, карта страшного суда, ну це карта, знаєте, наказання України. Це те, як карма України. Прям. Через нашу безхребетність, може таку, через наше карта Луна. Одних праздник, а для других кровава луна. А для одних, а для других праздник. Тобто, якщо не зміниться нічого, ну, і самі ви більш, я думаю, понімаєте всі, що все одно цим управляють люди. Не саме по собі воно йде, а управляють люди цим усім. І в Україні є люди, які цим управляють, і все. Якщо не зміниться, якщо тут змін ніяких не буде, то ми потихеньку опускаємося. По карті, от по цій карті, примерно, це як ад і рай. Як у мене примерно проігрується ця карта. Зараз ми візьмемо.
Ось, страшний суд. Ось ця карта. Ось вона, те, що пишеться. Заклик пробудитися. Тобто все каже про те, що візьміть і просніться, наконець-то просніться. Це другий шанс, очищення і прозріння. От, прозріння. Прийде прозріння до людей чи не прийде? От те, що ми читали на початку, якщо люди не зміняться, то не тільки жінкам дадуть, а шанс вирішити проблеми. От і підсумок. Настав час підвести підсумки і почати нове життя свідомо. Тобто готові на це українці чи не готові на це українці? Почати життя свідомо. Ну так, якщо ми питаємо, да, по карті тут исключать нельзя, тому що тут у нас п'яти карт, три старші аркана, є карта туза, тузи це по-новому може піти навіть ця війна. От вона йшла так, може, жінок там по мінімальному брали, а от тут карта показує по тузах, що може по-новому воно все піти. Тобто піти зовсім не так, як вона йшла раніше. Молоді люди. Ну, всі про це думають, всі про це думають. Карта вибору. Дьявол. Дьявол, а де дьявол, там хорошого нічого немає. Понимаєте? Ліземо ми в якусь яму. Вон карта, дивіться, як яма, вилазить з ями. Вилазить, до кінця вилізти не може. Так само і країна. До кінця вилізти з цієї ями не може. Тому що дьявол, дьявол, як дьявол, дьявол — це та карта, якій не інтересно, не цікаво, щоб людина жила і душа в неї раділа, співала, спокійна була душа. Це не про те. Дьявол — це те, що вимотує нас із середини. І вимотує наскільки, що мало не покажеться. Вроде нічого не болить в людини, от фізичної болі нема. Ну душа наскільки, от люди наскільки душевно хворі. Душа наскільки хвора в людини. Оце про те, що карта показує. От наші мислі. Да, ми мислями понімаємо, тобто багато хто ж як понімає, відчуває, чувствує, понімаємо ми. Ну, раді ми, що пажі, що молоді, молодих мужчин, молодих хлопців, ну, випустять, поїдуть вони. Ну, діло в тому, що тих випустять, все одно хтось буде воювати. Якщо не буде припинення цього всього, все одно хтось буде. Вмісто тих молодих когось все одно будуть посилати. Самі не підуть воювати. Всі ви розумієте. Ну і карта отшельника, ну люди мудрі, ну мудрость їхня в собі. Отшельник — це те, що в нас внутрі.
Тобто ми мудро дивимося на все, ми понімаємо все. Ну воно внутрі в нас. Воно із нас не виходить. Через страх, через ще щось, через п'яте чи десяте, воно не виходить. Отам ми читали про яйця, які треба мати, не тільки десь, а й в голові, і в душі, і в усьому треба мати якісь яйця. А карта показує от. Якщо нічого тут не зміниться, то ми потихеньку спускаємося, так сказати, в ад. Якщо ніяких змін ми не робимо. Удари ну, по енергооб'єктах України. Чи буде світло в Україні? Ну, давайте подивимося. Ой, Господи Боже. Хто там картошечку вислав, дівчатка, велике дякую. Ще й положили туди гостинці, шоколадки, конхветки, кохве. Велике, велике дякую. Даже дякую за те, що хвилюєтесь, безпокоїтесь за безпокойство. Це людині треба було зібрати, піти, відправити. Даже я розумію, може, не жалко тієї відро картошки. Ну, все одно цей процес піти, зробити, велике до землі. Кланяємося, забрали, ми їздили тільки що посилочку ту, дамо трошки дітям того всього, поділимося. Я думаю, ви всі, ви не проти, хто присилав. Так. Давайте, удари по енергооб'єктам. Ну, стараються положити цю систему, от з енергетикою, що зв'язано, стараються положити цю систему, щоб вона не була. Ну, тоже люди собі риють яму. Все одно, навіть Росія, от, роблячи оце все те, що вони роблять, розумієте, це все одно риється собі яма. І карта так показувала, показує і буде показувати. Он з лопаткою риють собі яму. Да, хочуть наказати хахлів, це все понятно, все це ми понімаємо. Ну, люди собі риють яму. Люди, не люди, хто вони там є, ну, риють собі яму. От бачите, от тут риють яму, а там в яму летять уже. А там в яму летять. Жили ми вже, українці, жили ми, вже були зими і з газом, і без газу, і світом, і з, як вони, генераторами, і свічками. Все це ми проходили і пройшли якось, і пройдемо. Все це ми пройдемо. Ну, от, а риють собі ямку. Ямку риють собі. Ось. А потім уже, от як карта показує, а потім уже в ямки й лягли. От я вам зараз опять покажу. Ось він з лопатою. Внизу, дивіться, з лопатою риє яму. Ось в яму він летить уже, мечі закрили ту яму. А ось уже вони лежать в ямі. Росія, Росія. Це ті люди, які хочуть вирубати от систему, просто положити Україну, щоб без світу, без газу, без нічого було. Просто треба розуміти, що риєте ви собі яму.
В яку, як кажуть, не плюй в колодязь, бо прийдеться пити. От так само і тут. Не рийте, тому що самі в цьому окажетеся. По-другому не може бути. Ну, чи положать вони? Це вже було в прошлому. Це вже було в прошлому. І бачиш, Україна, як би не була, вона обходить яму. От яма он вирита, ну вона старається і вона обійде це все. Тобто виживемо. Це не вб'є всю Україну. І не заставить в об'яття до Росії пригнути. Ні. Цього не буде. Десь може бути і зі сторони буде ця допомога, і світлом, з газом. Все одно буде воно приходити в Україну, і буде Україна по десятки пентаклей і по жезлів, а буде Україна процвітаюча і да, все це треба пройти, все це треба пройти. Просто от, не знаю, це не на цьому каналі може балакати, всі на цьому каналі розклади, розклади, понімаєте? Оця ця ситуація, вона учить Україну, українців, ну, бути трошки другими, подивитися, ну, от є такі карти, які показують учобу, от треба винести якийсь урок, треба щось зрозуміти, треба, понімаєте, якось, ну, ми вроді всі розуміємо, ну, все рівно кожен собі закритий і в норки, і все. І думаємо, що так правильно, так хорошо. Ну, правильно, до якогось періоду це правильно. Не виносить Україна, українці не виносять урок, який повинні винести. Героїв роблять непонятно за що. От, вже да, людину застрелили, все, немає. Ну тут іменно факт, не іменно за нього, іменно, а факт. Це ви хочете всі там сказати, що людина ніде, як сказати, жила чесно, причесно по совісті. І тут герой такий на всю Україну. Скільки хлопців поховали, скільки дівчат, скільки жінок, чоловіків поховали, дійсно, які волей-неволей вони пішли в окопи і захищали Україну. Ніде нікого такого похорона й не було на всю Україну, щоб от героя так ховали. От і все. От такий приклад, і подивіться, ну як? За які заслуги і чого за ті заслуги, що людина пішла дійсно віддати своє життя, хоч хотіла, не хотіла, віддала життя своє за Україну, чого не такі почесті, чого не так. Ще десь щось і гроші якісь відмиваються на цьому всьому. Як ми при цьому всьому можемо жити по-іншому? Як ми собі теж яму не риємо і не вирили, щоб от в цьому оказатися?
На чорне біле, на біле чорне, яке сіре стараємося, щоб, не дай Бог, ну, ніде лишнього не ляпнути. Тому що щось лишнє ляпнеш, все, враг народа. І агент Кремля, і все на світі. Не останеться. Україна без світла не залишиться. Не залишиться. Як би не було, ми цю яму проскочимо. Як би нам вони не рили цю яму, а в яму в цю вони попадають. Я вам по кожній карті, по кожній картинці ви можете самі бачити. Рано чи пізно, не сьогодні, а завтра, не завтра, післязавтра, не післязавтра, через рік. Все одно люди получать своє, люди, то есть, які прийшли на українську землю. Получать своє, і получать по повній програмі. Карта ось показує, ось три карти, які вмісті, вони зв'язуються все. Тобто те, що ви хочете для людей, які вас, ну, не ззаді, не спереді не трогали. Жили й жили. Ви собі жили, як уміли, ми собі жили, як уміли, як могли, так і жили. Ну, ракети до вас не посилали. І кордон ваш не трогали. Це понятно вже, воно стоманділо все це балакати одне й те саме. Ну, а Україна от десятки пентаклей йде. Все одно ми вийдемо на те, що Україна буде, опять же ж, опять хочеться сказати, розуму, розуму, українцям розуму. І розум не в собі держати, знаєте, і боятися пікнути, а дійсно, дійсно бути за свою землю, за свій народ, за свою сім'ю, за себе. Чого одні хочуть жити і вважають, що їм життя прям дороже всього, а за других вони вважають, що а тим і не обов'язково жити. Чого так? Напишіть в коментарях, напишіть. Ну, в кого друга точка зору, от напишіть, хоч почитати інтересно, чого так? Чого або не всі дружно отак, або не всі дружно отак. Будемо із світом, будемо із газом, будемо з усім, з чим положено бути. Тільки скільки нас буде? Вопрос. Все, пока-пока.